Мені треба, щоб мене вразила людина, щоб я почув в неї потенціал, що вона стане, і, ну, щоб я це робив з задоволення. Навіть тут гроші не мають ніякого значення. Ну, зараз мене просто ніхто не вражає, тому що...
Угу.
<clears throat> Поясню чому. От ви, Юлі, слухаєте музику, ви можете сісти, вам подобається музика, так? Ви собі якісь малюєте образи, там, ви входите в якийсь там стан, та, тут, може, я літаю, тут такі, може, фарби, так? А мене нема такого ніфіга. Грає музика, я починаю її розкладати на частини. Хто що грає, я професіонал. Я не отримую того, це дуже погано, до речі.
Це профдеформація така у вас пішла?
Та, я не отримую того кайфу від уже музики, бо я є, ну, професійно займаюся і розкладаю і так далі. Ви набагато більше чутлива, чим я в тому відношенні. Тому мене чимось здивувати, я стільки вже наслухався, набачив, неможливо. Ну, якщо я побачу потенціал, скажу, це як брати Гадюкіни, та, типа, то я скажу, слухай, давай це от.
Угу.
Але знаєте, в чому вся справа цікаво? Яка задача продюсера? Знаєте?
Зробити крутим продукт.
Не зіпсувати продукт.
Угу.
Дати йому можливість розвиватися. Якби я побачив, якби я побачив, що є продукт, який, ну, класний, да, сам пише пісні, і просто йому треба допомогти їх оформити, продвинути.
Ви холодильник, по факту.
Я сказав, я беру на себе фінансову частину, все, а ти пиши. Я не буду вмішуватися в твою творчість, тому що я старий хрен, я тільки то все зіпсую.